Вітаю вас, друзі! На це відео мене наштовхнув коментар одного з підписників з приводу того, як підключити до акумулятора ноутбук. Тому що, як ви знаєте, багато хто підключає до акумуляторів інвертори. Інвертор з акумулятора з напруги дванадцять вольт перетворює її в двісті двадцять вольт. А потім ми, наприклад, через той же зарядний пристрій ноутбуку перетворюємо ці двісті двадцять вольт в двадцять вольт, які потрібні для живлення ноутбука. Якщо потрібно живити тільки один ноутбук і там ще зарядки для телефонів, така схема з інвертором буває трішки затратною, так як зараз через постійні обстріли країни-терориста ми стикаємось, як в кінці дев'яностих, з віяловими відключеннями електрики. Тому на інвертори зараз дуже великий попит, і вони зараз коштують досить таки шалені гроші, набагато дорожче, ніж вони коштували за деякий час тому. Але для того, щоб підключити нам ноутбук до акумулятора, не обов'язково придбати інвертор. Для того, щоб підключити ноутбук, нам потрібно мати, звичайно, акумулятор. У мене такий ось є гелевий акумулятор на двадцять два ампери. Є в мене також до нього зарядний пристрій. Як ми бачимо, показує дванадцять і п'ять вольт, трішки розряджений. Потрібно нам зараз підключити акумулятор до ноутбуку. Для того, щоб це зробити, по-перше, треба знати модель. Це в мене модель бі п'ятсот сімдесят е. Такий ось зарядний пристрій в мене на ноутбуці. Тут на зарядному пристрої у нас є всі дані, які нам будуть потрібні. Тобто ми бачимо, що тут вихід, output двадцять вольт, три і двадцять п'ять ампери. Якщо ми помножимо двадцять вольт на три і двадцять п'ять ампера, у нас виходить приблизно сімдесят ватт. Максимальна потужність нашого зарядного пристрою. Тобто в теорії наш ноутбук максимально буде споживати сімдесят ватт. Так, від такого акумулятора при повному навантаженні ноутбук може працювати три з половиною години. А може навіть більше, якщо ми не будемо використовувати ноутбук на повну потужність, тобто він не буде завантажений повністю. То, звісно, він буде менше споживати електрики і буде працювати, звісно, довше. Далі нам потрібно придбати штекер для нашого ноутбуку. У мене це штекер круглий, діаметром п'ять і п'ять і всередині пустотілий діаметр два і п'ять. А звичайний штекер від роутеру не підходить. Я ось придбав такий штекер. І е, далі, що нам буде потрібно, саме основне, це перетворювач напруги, максимальна потужність якого складає сто п'ятдесят ватт. Як ми бачимо, що тут він е, має два транзистори, на яких встановлені е, такі ось радіатори для їх охолодження.
І е, тут в нас є підстроєчний резистор, за допомогою якого ми можемо виставити напругу. Вхідна напруга може бути від десяти вольт, і е, цим резистором ми можемо виставити е, на будь-яку напругу до тридцяти п'яти вольт. Це підвищуючий перетворювач напруги. В інтернеті такі продаються, ціна починається щось від двохсот п'ятдесяти — трьохсот гривень. Я придбав такий за чотириста гривень. Продається сама плата без оцих проводів. Я придбав крокодили і трішки кабелю. І тут у нас є клеми in і out. In – це вхідна напруга, і out – це вихідна напруга. І після того, як ми під'єднали крокодили, ми можемо підключитися до акумулятору. Як бачимо, у нас горить червоний світлодіод. І ми можемо за допомогою мультиметра перевірити наші показники. Це ми бачимо дев'ятнадцять і вісім вольта. Зараз видає цей перетворювач напруги. Чому краще використовувати такий перетворювач? Його коефіцієнт корисної дії становить приблизно дев'яносто чотири відсотки. Тоді як коефіцієнт корисної дії інвертора становить від сімдесяти до дев'яноста відсотків. Тому що в інверторі є вентилятор, який споживає електрику для охолодження того ж самого інвертора. В інверторі коефіцієнт корисної дії буде менший, ніж в такому ось перетворювачі, який перетворює напругу з дванадцяти вольт в двадцять вольт для того, щоб живити ноутбук. І ми тут бачимо, у нас показує, що потрібно в нас, щоб плюс був всередині, а мінус був ззовні штекеру, і в нас так і є. Тут двадцять вольт, ну у нас дев'ятнадцять і дев'ять вольт. Для е, таких пристроїв допустиме відхилення напруги на один вольт. У нас вона майже така, як є, тобто може бути і двадцять один вольт, може бути і дев'ятнадцять вольт. Ну, краще, щоб вона була, звичайно, двадцять, тобто у нас дев'ятнадцять і дев'ять, нам це відхилення підходить. Також можна до акумулятора підключити крокодили, щоб спостерігати за тим, як відбувається розряд акумулятора. Ми можемо також відкоригувати напругу оцим підстроєчним резистором. двадцять вольт нам видає, це так само видає зарядний пристрій цього ноутбуку. І е, цей штекер до нього підходить, і ми можемо підключити до е, ноутбуку, і ми бачимо, що е, пішла зарядка, пішло навантаження на батарею, е, працює перетворювач і відразу підсіла напруга на акумуляторі. Але у нас працює ноутбук, ми можемо ним користуватися. Тут ще батарея досить заряджена, ще вистачить на декілька годин роботи цього ноутбука. Так що таким ось чином можна підключити ноутбук до акумуляторної батареї. І, як ви бачите, все дуже добре працює. Я ще зроблю сюди корпус до цієї платки, щоб все виглядало більш естетично, більш елегантно, якийсь Пластиковий корпус придумаю. Таким чином буде працювати ноутбук при вимкненнях світла. Звичайно, якщо потрібно живлення для котла, то це потрібен інвертор. Інвертор причому з чистим синусом. Поки що я не знаю, як обійтися без інвертора для того, щоб заживити котел. Може, хто знає, якщо є якесь подібне рішення для котла, щоб його можна було напряму без інвертора підключити до акумулятора, то по суті інвертор той дуже і не потрібен, тому що заживили ноутбук, заживили опалення, щоб у нас працював котел, і по суті у нас, коли дають світло, заряджаємо акумулятор, і ми користуємось, у нас є резервне живлення для нашого дому. В наявності в нас є такі ось перетворювачі живлення, це з п'яти вольт на дванадцять вольт для павербанку. І такий ось перетворювач, він перетворює живлення з одного і двох десятих вольта до двадцяти чотирьох вольт. Тут максимальний ток нуль сімдесят п'ять ампер, тобто до максимального тут навантаження може бути п'ятнадцять-вісімнадцять ватт. Якщо потрібно потужніше, то, звичайно, треба такий ось перетворювач. Обов'язково підписуйтесь на канал, натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Також всім хочу побажати гарного настрою і до зустрічі в наступних відео.